Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні пропоную вам дихальну гімнастику. Дихальні гімнастики дуже корисні. Вони нам допомагають розслабитися, поліпшити увагу, контролювати емоції. Наша з вами дихальна гімнастика називається «Хмаринки». Коли на екрані ви побачите веселу хмаринку, вам треба вдихати через носик, плечики не піднімати, і видихнути повільно через ротик, але при цьому не роздуваючи щічки. Ось так. І мої щічки не роздуваються, кулька не надувається з них. Ось так робити неправильно. Коли ви побачите сумну хмарку, нам треба дуже сильно на неї подути і прогнати швиденько. Для цього ми знову вдихаємо повітря через носик, плечі не піднімаємо і видихаємо з великою силою через ротик, не надуваючи при цьому щічки. Ось так це буде виглядати. Сильно-сильно подули, і наша хмаринка швиденько полетить. Ну що, малята, давайте з вами спробуємо вправу.
Давайте легенько подуємо на хмаринку. Молодці! А тепер подуємо сильніше. Полетіла наша хмаринка. Давайте легенько подуємо на хмаринку. Молодці! А тепер подуємо сильніше. Полетіла наша хмаринка.
Хлопчики та дівчатка, ви великі розумнички. Я дуже сподіваюся, що всі хмаринки полетіли, і в нас з вами буде сонячний та теплий весняний день. До зустрічі!